Дорога наша кавалерочко, ми від всієї нашої команди хочемо вас всіх привітати з великим святом, з Великоднем, з Паскою. І хочу вам побажати, хай свято Великоднє благословіння шле Господнє. Хай якір щастя й миру тримає міцно Україну. Воїнам вклонімося низько, бо перемога дуже близько. Ще раз, кавалерка, хочу всіх привітати, вам хочу побажати щастя, здоров'я, мирного неба над головою, то в першу чергу. Хай вас завжди Бог оберігає і в ваших домівках завжди панував мир, щастя, радість і добро. І вибачте, що вчора не привітали, бо всі хотіли вчора запричастити, вже не хотіли п'яні виходити, вітати, бо то би не пасувало. Вже нині що гарно ще на, як то ще каже, наглажені, вийшло до вас, щоб вас ще раз всіх привітати. Так що, кавалерочка, ще раз вас всіх з Паскою, як то ще каже.
Вітаю вас, смачної паски, смачної ковбаски і всього найкращого.
Христос воскрес, воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Хотів спитати, ну але дивлюся, ще людей 3 дні світ, якісь гості, хтось по гості їде. В тебе хтось був із цього року в хаті?
Тато був.
Коли він приїхав? Він приїхав 11 я видів і пів 12 поїхав, що з'їв дві лишки олів'є і погнав, чи ти жерти ні не робив на світа?
То як сестра паску спекла, олів'є зробила, та й ти косі.
Ну, я би її добре, таку паску і ковбаску з двома яйцями твоїй сестрі треба, знаєш, таку фест. Я вже ще замахав пити, якщо направду на світа.
А ти не можеш відказатись?
Я вже ненька дитину не п'ю, трошки трохи стапанути і хочу вечором поїхати на побачення з одного мілфочку.
Угу. Маєш якусь файну?
А що то зараз, чоловіче, зараз бабу знайти, її запорити, о, 2 секунди. То ж я ще веде на гроші, знаєш, є така прислів'я. Прислів'я, такий прикол, можна сказати. За маленьку чоколядку і за жменю бабу вивіз мене в поле і цілу добу. Зараз баба вам що треба, вошу купив їй дві чоколядки, каву поставити, вона вже готова, що, знає?
Ну та, в принципі, зараз такі дівчата. Ну я теж розбираюсь в тих дівчатах, сам розумієш.
Що ти там мав? Що ти там мав? Одно ти ліпно, друге в обморок на ходу падала. Кого ти там мав, що ти в нашій Мар'яна тобі людська попала? Більше ти нікого не мов. Та трава до гори росте, та якби хто вночі ходив, салітрою підсипає, ну ти розумієш?
Ти, Льонь, сьогодні не йдеш на футбол, я видів, там збирається.
Де та то, що нині п'є, не то зараз й п'є, я вже не хочу перший при світі. Зараз зле буде судив, зле буде грали, я не годий, я зразу б'ю в рило. Ти розумієш, зразу б'ю в рило.
Ну та, ну, розказував за тебе, що ти раз суддю побив.
Та і болельщики, ну то зараз все п'єне, зараз вау, вау, ну що в футболі ніц не розуміє, ну кричить, я не годен, я би зразу до того штанги, до того слупа, до... Ну я нині ліпше вдома посижу, буде Мирошку йти, а потім мені повіз рахунок потім. Я такого не смію питати, ти плануєш бабки віддавати, які ти мені винен?
<laughs> Що?
У мене, може, посівна, треба сої закупляти, ти думаєш, що ти ходиш, твоя на таксі їздить, кожен день до тебе думаєш, я не віджу?
Я...
Ти мені не годен 7 тисяч віддати?
Та віддам тобі, та почекай трошки, Льоня, ну та...
Коли? Ти собі по заправках ходиш, ви ще гонорово забавляєте, пішло-поїхало, а я маю що робити?
В тебе грошей нема?
Бо ще раз тобі говорю, тебе хай не чекає мої гроші, ти мені винен, ти мені винен. Другий раз скотину мала.
Добре.
Ти будеш до мене приходив, під розписку брав, під розписку. Я тобі говорю, ні, знесу кабіну і я своє заберу.
Хочу просто при святі матюкатись, але отако, що вже кінта під розписку. То що за кен, що за товариш, люди?
Чуєш, перше, хоч я тобі скажу одну таку мудрість.
Яку?
Хоч мати ворога, позич другу гроші. От і що. Я би тобі не давав, я би тобі не давав, я тебе шкодую, бо вона ті лише, бо ти мене що зичиш? На неї, на її потреби.
Чи я раз позичив?
Таким макаром давай я їй буду грав, я їй буду напряму платити, мені посередник. Га?
Чи ж то моя дівчина?
Твоя дівчина, як ти її не годен втримати, розумієш, ну то лишай ще того ровера.
Та чого я маю лишатися, Льоня? Я все втримую, просто в мене закінчились трохи.
А що ти там? Слухай, ти живеш від позички до позички. Добре, що є такі колеги, як я, що я ти щось дам чи назад. Так би ти би крав, і би ходив поночі по хатах крав. Вночі нині лило, як то перло, Боже, а я ще молив, щоб їм дощ, бо я вон свої засіяв, треба дощу було. Як на завтра, завтра вже сонечко, завтра знов на поля буду сіяв, бо треба.
Знов?
А я один з перших посіяти, що ти думав? То
Ну, у вас же спілки ті всі теж вже посіяли?
а сієм, та люди сіють, ну, а що ти думаєш, то що, то приблизно всі в один час сіють, розумієш? І двічі якраз треба дощик, сонце, дощик, сонце, вона буде мала ріст, вона буде до гори йшла, така буде файна.
Ти може ненька ще до лісу якого шашлика вжаримо останній день свята.
Двічі, яка погода, без дару.
Ну то й що?
Зараз во, добре, за годину вже дощ злив, і що, і що будемо робити? Знаєш, то є такий вершик, чисто знаю якраз про таку погоду і шашлик.
А.
Блискавка і грім гримить, дощик весело шумить, лісок водою вкрився, наш шашлик накрився. От таке саме і нас буде. Де б там дощ тікав? Де б дощ тікав?
То можемо палатку якусь зорганізувати?
Ой-ой-ой-ой, ти маєш палатку, ну що ти щось нині переживав?
Ні.
То що ти таке вздурь? Ти що маєш палатку, чи яку парасолю? Ще дай, може, буду в лісі робити яку бесідку, ні? Дачу тобі буду робити, бо ти хочеш шашлики жарти в лісі.
Як там твоя бульба то?
Та файно двічі той сорт королева Анна.
Ну.
Вещі як файно ще дає твій очути, ні? Вже всі говорили, вже всі рядки відніють. Файно, файно. Всього разу я тільки з 12 рядів засадив.
Але питань, на тобі того 12 рядів.
Бо є новий сорт, хочу, щоб взяв що. П'яна баба в мене є, був засадив трошки, решту брав у владі на шуварі, купив королева Анна. І о, хочу ще подивити, що все видить, чи якась файна ще родить, чи таке з очками, ну, то треба буде виділи, що як і до чого.
Хоч Мар'яни вже сьогодні нема, вже трохи віддихнув від неї.
Я правильно робиш, треба й трошки припніти в хаті на привігі. Вона ще дуже розпоясала, дівка двічі. Дуже зараз їздить до міста, до тебе, то що, манікюри, на тиво. Вже ніц не хоче робити.
Але хоч добре, що холодцю мені тоді привезли.
Ой, дриглі привезла, ну, юй, на руках її тепер носив. А файна баба мені що зробити? Вона мала приїхати, тобі ти, знаєш, ти живеш сам, зробити в олів'є, які канапки, щось, якусь русолу зварити. Вона ти холодцю привезла і жири один холодець з остом. То так не має бути, мала так зробити, щоб аж ще гнув. А вона приїде, во, Посвіти тобі на кухні і ще ступає додому і потім каже, плати. Так ще знервував при світі з тими дівчиськами на його шлях.
Що це стало?
Як приїжджають до мене в гості, ще гарно повдягали якісь сорочки, краватки, спідничі. Малолетки з ведрами бів, вони ще були обливали. Я в нього кажу, слухай, милий, кажу, ти попробуй хоч каплю пустити, кажу. В Оздрі б сидів до Йордана, я тобі говорю, до зелений світ. Я вже дзвонив на міліцію, дзвонив до участкового, кажу, брате, кажу, свято, свято, кажу, приїжджай, розганяйте то кодло. Як то люди ще боять по дворі ходити, бо воно облиє, воно за своє не чує, що йому ніц не буде, розумієш? І вони собі роблять, що хочуть. Як то, а як? Кажуть, ти гамнюку, іди, бо на центрі служба права, там показує свої дворі, ходить тут обливає людей. Ти подумай, що за мода пішла, я не знаю. А що ще дивувати малим, як во старі пердони ходили з ведрами, кажу, Миросю, кажу, Миросю, ходи сюди. Каже, тобі колись мало на гайця мінті давали, як сидів участку. Каже, я зараз візьму батога, каже, я тобі зараз чиркну, з цим відром підеш на голові додому, розумієш?
Ну добре, дідо, а ти як був малий, ти не ходив, не обливав людей?
Я ж таким гімном не бавив. Віщо, що це за мода? Облиє. Каже, ти мені будеш трохи санку від горла, бо мене буде горло боліло, ти не облиєш, найбільше де продує, то не є 25 градусів тепла.
Цікаво, що ви колись на тих святах робили? Тоже так по хатах сиділи?
Ви вже того робити не будете. Ну, зараз видиш час такий, що не можна ще так розважати.
Ага.
Але колись любе свято, день села, день того, приїздили, хор співав, якісь артисти, вона, пам'ятаю, завжди колись запрошували, і Паша Зібров приїздив. Ми хлопи шаровари всі вдягали, вишита сорочка, що як має бути, що поголене, що такі хлопи, як на одно, танцювали, гопака, бабки там, ні, столи ще накривали. Зараз що? Зараз такого ніхто не підтримує тих традицій, дитина, то вже не ті часи, що того вже не буде ніколи. З Мішою Поплавським. Та говори, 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 як з тобою.
Та ти вже приплітаєш.
А я тобі без фальшу зараз говорю, чоловіче, він що, думаєш, зразу був в університеті старший? Він колись починав, був директором сільського клубу. Ми колись з'їзди були, там виступали, там, ну там пішов вже, і в співи пішов вже, співав «Варенички мої, варенички мої».
Ага.
Ну, от я то що пам'ятаю, з чого ще починало, розумієш, ти мені був що говорив. Колись ще артисти, то колись зараз що таке виходить, нема права піти, та колись руки жали, горілку пили, що як має бути. Колись були люди набагато простіші, літо, синку, були в нас молоді літа. Колись було ліпше, колись якось люди одне одного любили, поважали і шанували. Бо зараз що, зараз головне гроші на першому місці. З цим, що той, що ніс немає, з ним ще навіть не рахують, ним ще навіть не рахують. Зараз кожен би продав друга жінку, що За безцінок. Колись навіть хто щось мав, але навіть ліпше чи гірше, всі разом якісь одне одному допомагали, всі тримали, згуртовані, хати одне одному будували, разом пили шашлики. Тепер піди до сусіда, скажи, пожарим шашлик. Він що скаже, пішов ти, на, розумієш, о, а ти такі самі. Зараз така молодь, запам'ятайте одне, гроші ви туди не заберете, треба бути людиною, людиною і не продавати.
Во-во.
Колега має бути колегою. І що би не було, завжди треба бути з ним до кінця. Запам'ятайте це собі і зазубріть до ночі.